Привіт! Дякую, що завітали до Копійки. Чергова live-action наруга над нашим з вами щасливим дитинством вже вийшла у відкритий доступ. А це означає, що вам того дивитись не треба. Довіртесь мені. Адже я з усією повагою до мультфільму 37-го року можу вас запевнити, що жива адаптація Білосніжки від Disney – це бездушна, нудна, безглузда та нестерпна тягамотина із супернеоднозначною персоною в ролі головної героїні, яка у все горло кричала про збільшення свого гонорару, бо саме вона буде знищувати приємні спогади про цю казку більшості населення планети та чорну ненависть до першоджерела.
I'm a narcissist.
Фільм, що пережив виробниче пекло, перенесення дати прем'єри, скандальні вислови Рейчел Зеглер, навіть не зміг зібрати суму грошей, що були витрачені на його створення, не кажучи вже про можливість окупитися. Розберемося для початку, з чим ми маємо справу. Ще у 2016-му боси Disney почали здогадуватися, що цей проєкт може обернутися провалом, але вирішили ризикнути. Саме тоді стало відомо, що сценаристка Ерін Кресіда Вілсон взялася адаптувати знамениту казку братів Грим для кіно. Ця ідея викликала справжній шквал критики серед шанувальників Disney, проте студія все одно дала зелене світло, і у 2019-му фільм офіційно пішов у виробництво. Режисером призначили Марка Веба, а у 2021-му оголосили, що головну роль зіграє Рейчел Зеглер. Ця новина викликала нову хвилю обговорень і критики. Багатьох здивувало, що Білосніжку, яку в казці описувала як білу, мов сніг, гратиме акторка із смаглявою шкірою колумбійського походження. Рейчел Зеглер стала відомою після ролі Марії у фільмі «Вестсайдська історія» Стівена Спілберга. За цю роль вона отримала «Золотий глобус» у категорії «Найкраща жіноча роль у комедії або мюзиклі». Цю мадаму я запримітила ще у п'ятій частині «Голодних ігор» і одразу відчула неприємний вайб, бо, певно, я знала, що нам з нею ще доведеться зустрітися знов. А що ж там за скандали пов'язані з нею? Я краще вам покажу. Ну, типу, мультик же вийшов ще в 37-му, і це дуже відчувається.
I mean, the original cartoon came out in 1937, and very evidently so. <laughs> There is a big focus on her love story with a guy who literally stalks her.
Там прям весь акцент на її історії кохання з чуваком, який буквально за нею стежив.
<laughs> Weird, weird.
Дивно, дивно. Принц її не рятує, і вона більше не мріє про кохання.
Not going to be saved by the prince, and she's not going to be dreaming about true love.
Вона мріє стати лідеркою, якою хоче бути.
She's dreaming about becoming the leader she knows she can be.
Я реально боялася того мультика.
I was scared of the original cartoon. I think I watched it once and then I never picked it up again.
Я його подивилася один раз і більше не вмикала.
Like, I'm being so serious. I watched it again.
Серйозно кажу. Тож перед зйомками я вперше його подивилася за 16, може, 17 років.
So I watched it for the first time in probably 16, 17 years when I was doing this film. I'm a narcissist.
Ну і геніальний хід. Кастують на роль Білосніжки ту, хто її відкрито терпіти не може.
Ну, це прикольно, але страшно.
Боже, я так настраждалася, поки писала цей сценарій. До речі, ви знали, що травень – це місяць обізнаності про ментальне здоров'я. Мені це підходить. Якщо нарешті хочете розібратися в собі, я, як завжди, буду вам щиро рекомендувати сервіс Mindly. Там купа перевірених психологів під ваш запит та гаманець. Вже більше 800 тисяч людей знайшли там свого спеціаліста. Скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланням в описі, і система автоматично підбере вам спеціаліста, який вам ідеально підходить. І, між іншим, на першу сесію з будь-яким спеціалістом ви маєте мій промокод kopiyka5 на знижку у 10%. Всі посилання в описі під цим відео. Добре, може далі не все так погано, як ми з вами очікуємо. Тож приступимо. І народила королева невдовзі доньку. І була вона біла, як сніг, рум'яна, як кров, і така чорнява, як чорне дерево, і прозвали її тому Білосніжкою.
Однієї зимової ночі країною пронеслась віхола, і все королівство опинилося в морозному полоні снігу і льоду. На честь тієї сніжно-білої ночі батьки нарекли дівчинку Білосніжка.
Тобто тепер вона Білосніжка не через колір шкіри. Переказувати сюжет казки я вам не буду, і краще зосередимося на тому славнозвісному переосмисленні. Батя підспівує їй прямо в обличчя, що вона має бути сильною, сміливою, хороброю. Коротше, давай, girl boss, їбаш. Маман, мабуть, не витримує цього крінжу і відкидає копита, а місце королеви займає магічно красива, але так собі актриса Галь Гадот.
Присядь.
Стара, ти, може, вже не добачаєш? Жіночка бере шлюб з королем, перетворюється на лиху мачуху, а далі за планом каже, що назріває якась таємна загроза, і король вирушає рятувати державу. Не задумавшись хоч на мілісекунду, звідки у нової дружини така чуйка, і не відправивши тих, кого не шкода, ну, в сенсі розвідників, пересвідчитись у правдивості цієї інфи.
Мій мозок сильніший за кожну людину світу.
Королева захоплює трон, робить із ковалів і фермерів вояків, а принцеса тепер служниця. На додачу до того, що наша білосніжка не білосніжка, так ще й принц ніфіга не принц, а крадій, злодій, брехло в джинсах посеред середньовічного замку пиздить бульбу з кухні.
Выйди отсюда.
Джинсова срака у нас не просто рядовий кишеньковий злодій, а голова бандюків.
Ні, ні, ваша величність, я не просто один з банди. Я ватажок.
Може, підкажеш, на кой хер зізнавати, що ти голова злочинного угрупування мадамі, яка, певно, прагне його знищити?
Ти що, нюхаєш, блядь, чи що?
Незважаючи на жорстоке покарання злої королеви, принцеса дарує не принцу свободу. Бо тіпу той легесенький вузлик розв'язати було тупо лінь. Після Білосніжка співає про щасливі дні, які колись настануть, співає з несподіваною ненавистю до миючих засобів. Далі ж пам'ятаємо, майже відкидаємо копита.
Тобто за це, ну, оце, Зеглер отримала 2 мільйони доларів. А Гадот 15. А Гадот 15. О, курва. Принцеса тікає, падає в річку, а одразу після цього дає оленю хлібчика, який під час незапланованого запливу, звісно, не змок. Вам варто знати, що Disney вирішив дослухатися до геніальної думки Пітера Дінклейджа, який побачив у людях з карликовістю, що грають гномів, пережиток минулого. І вийшло так, що вони стали прогресивними CGI-монстрами, що будуть снитися вам у кошмарах. За всі рази перегляду цього фільму я не змогла звикнути до їх фізіономій. Тим часом зла злюка розуміє, що прислуга її обдурив. З цього приводу завиває, від чого той дуже сильно крінжує. Згадав слова єгеря, який зізнався в брехні королеви Білосніжка, чомусь собі надумає, що її пахан може бути живий. Ну отак, з ніхіра! На шляху зустрічає принца не принца та його пісеньку, що проблеми принцес його не цікавлять. Що? Джинсова срака в курсі, хто вона така. Чітко бачив, що та ходить в обносках та миє підлогу. Сам наголошував, мовляв, принцеса десь проїбалась і ніхера не робить, аби королівство спасти. Казав, що вона смілива, а коли та просить допомоги у пошуках короля, аби відновити справедливість, тіпок зливається, каже, що нічого не вийде, життя біль, мир тлен. Ти що, придурок, блядь? А ще в його банді є людина з карликовістю. Дякую, логіка на місці.
Ти ватажок?
Я ватажок.
Ти ватажок?
Я ватажок.
Крутки, мутки, заміси, бійка з гвардією, де перемагають вуличні крадії з палками та рогаткою, а потім
Бля, я маслину поймал.
героїня чомусь цього не помічає, а доходить до неї його самопожертвений вчинок тільки тоді, коли їй це напряму сказали. Тепер і ми маємо повірити в справжність їхнього кохання. Віримо? Джинси за секунду стає добрячком, від чого сам у шоці.
Ось ти, Джонні, став на стежку добра.
Поки Джонні мотає строк, королева в образі старушки приходить до принцеси повідомити, що Джонні мотає строк. Білосніжка кидається на порятунок нібито коханого, а бабка дає їй яблучко, аби та скушала по дорозі. Білосніжка хаває його одразу ж. Нахуй було змінювати оригінальну сцену? Незрозуміло. Джинси відкидуються з зони, а та вже дає хропака. Робить невнятний мікрочмок, ну точно не поцілунок справжнього кохання. І магія спрацьовує. Білосніжка каже брати замок штурмом, аби повернути своє. Ну і дурня, блядь. Творці хотіли сказати, що типа дізнавшись про смерть батька, героїня розуміє, що тільки вона здатна стати новим лідером. Ну так бля, що до цього батька не було, що зараз? В чому різниця? В чому мотивація? Червоний капелюшок повертається в місто. Стоп, що?
І там її всі одразу ж впізнають. Нагадую, блядь!
Минали роки, і всі забули, що в королівстві колись була принцеса на ім'я Білосніжка.
Кожен наступний персонаж у фільмі абсолютно чітко пам'ятає, хто така Білосніжка. Логіка на місці! Народ стає на бік героїні. По причині... Якій нахуй? Зла королева показує народові ті ж самі фокуси, що показувала Білосніжці на початку фільму. Наказує вбити принцесу, але та починає називати солдатів по іменам та згадує, ким вони були до приходу до влади злюки. Зазнав поразки, зла чаклунка біжить до дзеркала, ставить одвічне питання, і тут воно каже, що краса не тільки в зовнішності, а й в доброті. На якій основі тоді до цього дзеркало казало лише про зовнішність? Жіночка розбиває дзеркало та розпадається на атоми. Фільм «Білосніжка» від Disney – це типовий приклад, як студія вирішила поховати класику під тоннами сучасного бачення, але замість еволюції вийшла дезінтеграція з присмаком відчаю. Головна проблема фільму – це втрата балансу між новим і традиційним. Замість того, щоб доповнити персонажа Білосніжки новими рисами, які відповідали б сучасній аудиторії, автори просто замінюють старий образ на інший архетип з ніжної, доброї, наївної героїні, яка завдяки своїй внутрішній чистоті надихає інших, її перетворюють на героїню бос, яка від першої хвилини знає, що призначена правити, не маючи при цьому ані досвіду, ані підстав для такої впевненості. Ця трансформація виглядає не як шлях становлення, а як заздалегідь прописане право на владу. Вона не проходить випробувань, не вчиться через помилки, не здобуває довіри народу власними діями. Її бажання стати лідеркою – просто постулат, який фільм вимагає прийняти без питань. І саме в цьому найбільша слабкість історії. Героїня не еволюціонує. Вона готова від самого початку, але сила персонажа не в тому, щоб заявити про свою могутність, а в тому, щоб її здобути, довести, відстояти. Ще одна серйозна вада – знецінення ключового конфлікту. Оригінальна казка ґрунтувалась на темі заздрості до краси, де краса була символом чистоти, доброти, життєвих сил. У фільмі цей конфлікт розмивається. Королева, яку грає Галь Гадот, не може переконливо заздрити Білосніжці, адже сама виглядає як еталонна краса. Тому фільм намагається перевести протистояння в площину «хто краща як людина», але не дає цьому ґрунтовного розвитку. В результаті мотивація королеви виглядає штучною, а головний конфлікт банальним і безглуздим. Візуально стрічка теж кульгає. CGI-ні магічні істоти замість живих, харизматичних персонажів із казковим шармом виглядають як недопрацьовані комп'ютерні моделі, що лякають своєю неприродністю. Те, що мало б викликати тепло і усмішку, замінюється дискомфортом і відчуттям дешевизни. А це серйозна втрата для фільму, який мав би створювати магію. У підсумку Disney створили не оновлену казку, а її політично коректну кальку. Фільм намагається говорити мовою сучасності, але ця мова звучить як набір гасел, а не як справжня історія. Він боїться залишити місце для тонких моментів, для неоднозначності, для глибини, натомість обирає прямолінійність і спрощення. Білосніжка – це урок про те, що деконструкція класики потребує розуміння її глибинного сенсу. Без цього залишаються лише символи без змісту, персонажі без мотивації і історія без сенсу. Можливо, найбільша іронія в тому, що стрічка, яка хотіла показати сильну сучасну жінку, насправді позбавила свою героїню сили, підмінивши її справжню емоційну подорож на прописану роль із чек-лісту. І врешті-решт, найкращий вибір – повернутися до оригінального мультфільму, щоб згадати, чому ця історія зачаровувала покоління.